Подзвонила, ну, періодично дзвонить жінка Рая, у нас з Дніпропетровської області. І ми молимося в неї то шлунок, то кишечник, то ще щось, то ще щось, воно їй допомагає. А тут недавно дзвонить знов, та сама проблема, ми помолилися. А потім, як невзначай, щось я в неї спитала, а вона каже, та я лежу, я не встаю. Як лежу, не встаю? Оказується, вона, я не зрозуміла, чи вона була паралізована. Ну, щось, каже, таке, що давить на мене, і я просто лежу, я не встаю. От, ми помолилися, то все <laughs> зруйнували, прогнали. І якесь таке, от кажу, а чого ви лежите? Ви, кажу, далі лежите, лежу. Кажу, вставайте, йдіть. Вона встала і пішла. <laughs> Вона каже, я вже ходжу, я от вже дійшла до вікна. І каже, ну присідайте, нагинайтеся, ну щось робіть. Вона вже стала нагинатися, присідати. Кажу, слава Господу.
Вчора дзвонила жінка з Житомирської області, село Гриньки, Оксана її звати. Вона дзвонила десь 2 роки тому. Я з нею говорила по телефону, я про неї згадувала, бо вона одна єдина, якась така, що запам'яталася, що вона дзвонила і в неї були з дитиною такі самі проблеми, як в нас з Максимком колись, що він кашляв 2 роки і нічого не могли йому, ті бронхіти, потім запалення легень, і не могли лікарі дати ніякої ради. І вона дзвонила, я їй розказувала все, що в мене було, і кажу, він не закінчував кашляти. Насправді, коли був здоровий, він кашляв, продовжував кашляти. І вона каже, у мене те саме. І так само її лікарі не вірили, як це так можливо, якщо дитина вже здорова, вже там, легені, все чисте, і вона далі продовжує кашляти. Ну, і я так з нею говорила, потім я розказувала свою ситуацію, як ми пройшли це все, як ми молилися, як ми встояли. І вона от за скільки, це вже 2 роки пройшло, вона мені каже, це було минулого року, але це було не минулого, а ще поза минулого року, як вона дзвонила. Я з нею говорила тоді, молилася за її дитину. І вона оце от позвонила і сказала, що вже з цього часу, каже, як ви помолилися, дитина здорова. А це дівчинці зараз 5 років, її звати Діанка. І вона хворіла так само 2 роки. Так само, як нас Максим 2 роки хворів з 2 до 4, так само вона хворіла 2 роки. І з цього часу вона перестала, каже, оцей от кашель, він просто зник. Каже, так воно поступово-поступово їй ставало краще, тій Діанці, і вона вже здорова. Це вже 2 роки пройшло, як вона здорова. Потім інша дитина, Павлик. Вона іншого разу дзвонила, брав трубку чоловік. Вона каже, не знаю, може пастор Богдан, може Коля брав трубку. Була температура 5 днів. І зразу після молитви, каже, десь через годину часу вона поміряла, то температура була нормальна, 36,6 і більше не піднімалася. А до того 5 днів трималася температура і не збивалася.
В неї було нирки, хронічний пієлонефрит. Каже, роки були вже цей діагноз в неї стояв. І запалення жіночих органів. Це два таких серйозних діагнози. Вона роки і лікувалася, там проходила обстеження, постійно була під наглядом лікарів. І недавно, зараз я знайду скільки. Взимку вона каже, не знає коли точно, навіть місяця вона не сказала, коли вона дзвонила, але вона взимку подзвонила, я помолилася за неї, і вона після того перевірялася в гінеколога, і всі жіночі органи здорові, і нирки її більше не турбували з того часу. Це вже півроку пройшло. Ходи до тіті Оксани, ходи. Ще дзвонила сестра Маша. Вона дзвонила з Одеської області, Балтський район. В її свекрухи була гангрена. Свекруха була 2 місяці лежачою. Лікарі хотіли відрізати ногу. Повністю нога була почорніла і мали відрізати їй цю ногу. Свекрусі 84 роки, нога чорна. І після молитви вона позвонила, ми помолилися за неї, і після молитви щось почало відбуватися. Нога почала світлішати, це вона вже лежала в лікарні вже перед операцією. Нога почала світлішати і ніби почала відновлюватися. Ну, лікарі їй відрізали все ж таки палець, тільки палець на тій нозі.
Ну, хоч що-небудь.
Так. От, і вона, каже, вже виписали її з лікарні, і вже 2 тижні, як вона ходить тою ногою. Нога повністю відновилася, і вона вже ходить, а 2 місяці лежала.
Яка сильна медицина.
Так.
Палець відрізали і все.
В її подружки, чи то її знайомої, був гайморит. Так само хронічний, десь 5-10 років був цей гайморит. І вона каже, що боліло взагалі її з дитинства. Тобто гайморит їй визнали пізніше вже, але з дитинства от її постійно боліло. Вона постійно лікувалася. А ця їй проповідувала, казала, що от є така передача на позвони. Ну, каже, ця взагалі ніяк не вірила, не хотіла, але вже взяла цей телефон, позвонила до нас і помолилися за неї. А останній раз вона, ну, останній час вже приймала якісь дуже сильні ліки і не вірила. Позвонила, і Бог її зцілив. І ще ми їй висилали клаптик тканини, ну, каже, що як зцілилася, вона не знає, але, каже, пройшов якийсь час, і вона зрозуміла, що її вже там нічого не болить, і вона зцілена.
А після того вона ще хворіла на грип, бо вона каже, чого вона так зрозуміла, що вже повністю зцілена, бо хворіла на грип, а після грипу завжди йдуть якісь загострення, і вона в неї завжди після будь-якої хвороби там воно знову починало прогресувати. І після тої хвороби, ну, після грипу, нічого не було. А та бабуся ще, ця свекруха її, що 84 роки з гангреною була, зараз не приймає ніяких обезболюючих, коротше, взагалі ліків ніяких. І вона каже, до того вона приймала уколи і потім ще таблетками, бо тому що укол сам не помагав, так їй боліла ця нога. Дивиться передачу і каже, що навіть таблеток вже від серця не приймає. Так, ще є, дзвонила така Віра Георгіївна. Така вона приїжджала, я не пам'ятаю, десь з східних тих областей, така, що за нею довго дуже молилися, ця старша така.
Це з Маріуполя? То що в неї там 150
Що рак.
Бородавка та.
Так.
болячок? Та ти що? А ну.
І вона дзвонила, казала, що вона не чула на праве вухо через отити. Отити були ще в дитячому віці, і вона каже, що лопла їй барабанна перетинка. Дивиться передачі так само і каже, що отримала зцілення і почала чути на праве вухо. Ракових клітин, вона сказала, що майже немає. <laughs>
Боже, їй там таке щось ніби знайшли саркому були, щось діагностували.
Ну, вона каже, що 1 з 10 чи щось 1 10, я не так от записала, ну як, чи десята частина, щось таке.
Що зміни дуже серйозні там.
Так. І катаракта зникла з обох очей у її сестри. Вона ще сестрі своїй проповідувала, і в неї зникла катаракта.
Їй 76 років.
Так.
Жити і жити.
А, і хребет в неї краще ж вона згинатися не могла, то вже згинається.
Це що шрам хороший.
Так, що шрам на руці був, вона в дитинстві впала на розжарену, як то, плита, так, в селі, як палили такою плитою, і вона впала і мала шрам на цілу руку.
То що в неї на руці? То вона плиту.
І вона каже, той шрам її не болів, нічого, але просто от відмітина була, вона вже старенька, а ще з дитинства залишилася на руці, і воно в неї зникло. Як вона дивилася передачу, просто той шрам зник. Ще Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Кульчіївці. Борис Андрійович Жуковський. Він хворів на 9 років на серце. Він казав, що в нього 5 діагнозів різних, ну, по серцю і, ну, ішемічна хвороба, каже, це саме основне, що йому було важко. Він вже, каже, ну, довгий час, що він не міг взагалі ходити, навіть так йому було важко на серце.
Але зараз він працює, не тільки ходить, а ще працює. Відчув себе набагато краще. Каже, я відчуваю себе здоровою людиною. Платки йому висилали в кінці квітня. О. Ще свідчення.
Ну, ти вже так набрала.
Анатолій, Запоріжжя. Він 3 роки як увірував, але не міг звільнитися від алкогольної залежності. Він каже, що постійно йому перед очима, якби в уяві йому стояла бутилка горілки. І він каже, постійно оце от було в нього бажання випити її.
Угу.
І дзвонив він до мене 28.11, 28 листопада ввечері він позвонив, я помолилася за нього, і він каже, що Бог йому відкрив, що в цій бутилці є вода. <laughs> І з того часу він не п'є.
Є води, так?
Все, покинув пити.
Треба таке відкриття.
Так, таке відкриття було.